Команда Зеленського принесла очищення до системи влади, нову культуру. Міністр юстиції Стефанішина. Зеленський став феноменом європейської політики та демократії, заявила вона. Особливе очищення видно в прокуратурі, де не тільки всі в основній масі інваліди другої групи, так ще й молоді пенсіонери. І це не довбаний сюр, це наша реальність. Видання «Цензорнет» склало топ тридцять керівників обласних прокуратур, які отримують найбільшу пенсію. Лідирують заступники керівника Харківської прокуратури Станіслав Муратов, сорок три роки, і Андрій Кравченко, тридцять дев'ять років. За двадцять третій рік вони отримали більше мільйона гривень пенсії відповідно. На третьому місці їх керівник, в нього вісімсот тисяч пенсія. І знаєте що? Видатки на офіс генпрокурора планують збільшити на двадцять чотири відсотки до вісімнадцяти мільярдів гривень. І ви не можете не підвищувати зарплату, тому що середня зарплата в Україні стрімко зростає, заявив економіст.